Українська асоціація футболу.
Ladies and gentlemen, welcome back to the U A F channel. Match day number ten has been a good one for the referee performances in general, and the referee committee have selected some situation of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
У цій ситуації після довгої передачі захисник номер чотири «Епіцентр» і нападник номер дев'яносто дев'ять «Олександрія» ведуть боротьбу за м'яч. Обидва гравці використовували руки і тіло, щоб отримати позиційну перевагу. Однак захисник був явно ближче до м'яча і контролював його, коли нападник, намагаючись зіграти ним, виставив праву ногу на шляху захисника, збивши його, не торкнувшись м'яча. Це порушення по недбалості, тому на користь команди захисника повинен був бути призначений штрафний удар. Арбітр, ймовірно, застосував перевагу, оскільки команда захисника зберегла володіння м'ячем. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. У цій ситуації нападник Вереса номер дев'ять і захисник Зорі номер п'ять одночасно намагалися дістати м'яч, що подавався з правого флангу. Нападник дістався першим і спробував пробити, але влучив у м'яч невдало, тому траєкторія м'яча не змінилась, як очікувалося. Захисник витягнув праву ногу, намагаючись заблокувати удар по воротах. Однак через невдалий удар нападника м'яч несподівано відскочив, вдарившись об землю в ліву руку захисника, яка була розташована за його спиною, що повністю відповідало природному руху витягнутої правої ноги. З огляду на несподівану траєкторію м'яча і природний рух захисника, ця ситуація не карається за гру рукою, оскільки захисник не мав можливості зреагувати або уникнути контакту і не ризикував положенням руки. Арбітр правильно дозволив продовжити гру. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. У цій ситуації гравець Вереса номер п'ять виконав підкат лівою ногою, збивши нападника номер дев'ять Зорі, намагаючись завадити йому досягти воріт. Нападник мав очевидну гольову можливість забити м'яч. Він був близько до воріт, рухався прямо до них, контролював м'яч, і жоден інший захисник не міг йому завадити. Тому арбітр прийняв правильне рішення, призначивши штрафний удар і вилучивши захисника за те, що він позбавив суперника очевидної можливості забити гол. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Ця ситуація дозволяє нам зрозуміти рекомендації та тлумачення ФІФА та УЄФА щодо можливості зіграти м'яч у штрафному майданчику. І, отже, коли така дія призводить до зменшення дисциплінарного покарання. Фактично, гравець Шахтаря втрачає володіння м'ячем і негайно намагається його відібрати, скоївши фол проти суперника, який явно відповідає всім критеріям ситуації зриву очевидної гольової можливості. Хоча фол скоєно з використанням рук і тіла, він відбувається в рамках намагання вести боротьбу за м'яч, а не як порушення у вигляді утримання або штовхання, коли немає реальної можливості зіграти м'ячем. Отже, оскільки фол відбувається під час виправданої спроби зіграти м'ячем, його слід оцінювати як справжню спробу повернути володіння м'ячем, а не як явне утримання або штовхання, що є нечесним діянням. Відповідно, з огляду на те, що при призначенні пенальті дисциплінарне покарання зменшується з червоної картки, зриву очевидної гольової можливості, до жовтої картки. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Так, а на предмет карточки. Так, давай е, A P P.
А, блін. Карточка номер двадцять.
Ми фол дивимося, да, спочатку?
Номер двадцять.
Номер двадцять.
Так, е, а ну дай мені якесь загальне, бо це сильно близько. Давай. Так.
Хто? Тут ні.
Ну, все-таки, да, борьба за м'яч іде, на доксу не будемо.
Б'є номер сім.
Нормально, воно жовта прокатує, все-таки борьба йде за м'яч.
Виходьте, виходьте.
Там підштовхнув. Ну, пенальті, да, A P P, там все добре у нас.
Даємо A P P.
Давай.
Контролюйте лінію, ви знаєте, просто попереджаю.
Так, по вне игры там все добре. Давай, давай, давай. Все, уже достатньо.
Да, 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 да.
Вітя, скажи мені.
Сейчас быстро A P P перевіряємо там.
Да, там все добре.
По пенальті все добре, сейчас.
Добре.
A P P теж.
Добре. Провірять секунду.
Так, тут поза грою ніде нічого, цей
Пересвідчить. Звичайно.
Ніде нічого нема.
затримався. Давай вперед, вперед, вперед. Тут нормально, фолу нема.
Ви не тисніть, ви можете, ми вже поспілкувалися, я вам сказав, що не провірять, вам туди відповідь.
Ну все, на доксу не будемо, нормально жовту дав. Так, номер двадцять, жовта підтверджена, пенальті підтверджено.
Пенальті жовтий.
Зрозумів, дякую. Туди.
Це, мабуть, суперечлива ситуація, оскільки захисник Кудрівки номер тридцять дев'ять стежить за м'ячем, що опускається після відскоку, і намагається вибити його правою ногою у штрафному майданчику. Гравець Шахтаря номер п'ять випереджає його, граючи головою, захищаючись від потенційного контакту з ногою суперника. Захисник вчасно реагує, помітивши нападника, і намагається відвести ногу, щоб уникнути контакту. В результаті контакт є дуже мінімальним і виглядає як нормальна, неминуча частина гри, без будь-яких необережних дій з боку гравця. Згідно з рекомендаціями, які спрямовані на уникнення призначення пенальті за легкі контакти, рішення арбітра є правильним і відповідає встановленим принципам.
Відеоасистент арбітра правильно не втручається, оскільки арбітр правильно оцінив критерії та динаміку єдиноборства на полі, не залишивши підстав для втручання. Дуже зрозуміла ситуація в цьому епізоді стосується нападника Колоса номер сімдесят, який після контролю м'яча намагається розвернутися ліворуч, вступаючи в єдиноборство з захисником Полтави номер тридцять три, який, вочевидь, грає в м'яч перед ним. Нападник перебільшує потенційний контакт, який у будь-якому випадку був би занадто легким для призначення пенальті. Слід зазначити, що, знову ж таки, керівні принципи спрямовані на те, щоб забезпечити більш автентичне рішення про призначення пенальті та уникнути призначення пенальті за занадто легкий контакт. Із вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.